Привіт! З вами я, Артем. І пару днів тому я виклав відео, дивлюся відео із каналу Джигіра дві тисячі тринадцять. Воно набрало двадцять дев'ять, може вже тридцять переглядів, але три лайки всього. У мене найпопулярніше відео — це важливі новини, яке було викладене три чи чотири дні тому, і набрало воно сто сорок два перегляди. І сім вподобайок. Чому, я не знаю. Так, це відео найдовше на моєму каналі. Ну, про канал дивлюся Андрія Джигіра дві тисячі тринадцять. А просто відео Джигіра дві тисячі тринадцять, ну, набрало чотири. В принципі, теж непогано. Але якщо ви дивитеся зараз це ось відео, перейдіть на головну канал відео і ставте дивлюся відео із каналу Джигіра дві тисячі тринадцять. Дивитесь його і ставте вподобайки. Я буду дуже вам вдячний, тому що я вважаю, що це найкраще відео на моєму каналі. І Джигіра дві тисячі тринадцять, просто таке відео там, просто поставити лайк. І взагалі можете перейти на мій канал і поставити під кожне відео вподобайки. До речі, пару, може тижні, два, один тому я казав, що я піду з каналу десь в кінець, під кінець місяця, але, як ми бачимо, вже п'яте число, ну, на цей момент. І я нікуди не пішов, все нормально, я спокійно ще продовжую знімати всілякі відео. А, ну, тому що у нас вже тисяча шістсот з лишнім переглядів. вісімнадцять підписників, за що я дуже радий. А, плюс два підписники за останні два дні. Так, вчора було сімнадцять, сьогодні вісімнадцять. Ну, я дуже радий. Ще б хотілося сьогодні зняти одне відео. Я хочу сьогодні піти погуляти з хлопцями. Там іще буде новенький, ви його тут побачите. Ем, я скажу одне. Може, зустрінемось, але він буде в цьому році точно. Ем, він є в Тіктоці там. А, а я з Джигіра дві тисячі тринадцять, тобто Андрієм, знімаюся лише в Ютубі. Але він знімає у Тікток. Чому? Не знаю, він так вирішив, щоб в Тіктокі зніматися. Але я знімався і в Інстаграмі, і в Тіктоці теж. Просто в мене Тікток заблокований. Чомусь.
А Інстаграм у мене просто там щось вилетіло, і я стараюся зайти. Треба полагодити телефон, тоді і буду
Без пилу, бруду, без спеціальної підготовки.
на ньому щось, щось іще випускати.
Тріщини на стінах.
А що і ще?
Відтепер ремонт – це не мрія.
Потрібно мати
Інтер'єрні три де панелі Естель. Усього від гривень.
хороших друзів.
Телефонуйте.
У мене є вони, їх багато.
Каспер Ортолайф
Не найкращі, найкращі є, не найкращі, просто друзі є.
дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви планували це потрібно робити прямо зараз.
Но вони є.
Адже
У мене багато їх, і в основному вони далекувато живуть від мене.
рішення для незручного розумною ціною.
Але ми з однієї школи в основному.
Гривень. Ще й з можливістю безкоштовної доставки.
Що ж, я ще хотів дещо сказати. Відео про Джигера дві тисячі тринадцять, ну, я подивлюся його відео. Там буде, може десятого, поки хай набереться ще декілька відео. А може навіть раніше, я не знаю. Ну, я хочу зробити, але не настільки довго. Гаразд. Всім па-па. Підписуйтесь на мій Т Г канал, Viber канал ем, і на мій YouTube канал.
З ортопедичними властивостями
Ставте вподобайки.
підлаштовується під контури тіла.
Дивіться мої відео до кінця, запрошуйте друзів.
Знижа картовий чохол зі
До речі, заходите в Т Г канал, в Telegram мій, пишете там в пошук Lego Minecraft саморобні моделі чат. Заходите, приєднуєтесь і можете там говорити. Це вільний чат, можете там розмовляти, там це все, і це вільно для усіх. Гаразд. Всім па-па!